Розділ 38. Капітан Кракен. Частина мого розуму, та, що відповідає за пищання, метається, мов ошпарена. Але я на те не зважаю. Вайолет щойно зникла під водою і не виплила. Я відчайдушно хапаю ротом смердюче повітря, збігаю насипом з гнилих водоростей і стрибаю у воду. Там настільки холодно й темно, що якусь мить я задумуюсь, чи не вмер я, бува, не помітивши цього. Але тоді я спливаю і перевертаюсь. Я сягаю рукою якомога глибше, несамовито нею розмахуючи, і натрапляю на щось. У мене немає часу думати, що це таке. Я лише тягну і тягну і бачу, як обличчя Вайолет, обліплене водоростями та волоссям, з'являється на поверхні. Вона хапає ротом повітря і відкашлюється. А я намагаюся пливти разом із нею, назад у безпеку коридору, але наш одяг надто обважнів від води і холод скував моє серце. Я примудряюся скинути з себе пальто і стягаю пальто з Вайолет, але нам це нічого не дає. Тож єдине, що я можу зробити, це допомогти Вайолет видертись на перекошену перемичку, яка стирчить посеред цієї безодні. Проте я відчуваю, що став ногою в якусь тісну щелину глибоко під водою, і моя штанина зачепилася. Я намагаюся вилізти на перемичку до Вайолет, але марно. Я застряг. Усе довкола підсвічено магічним сяйвом яйця маламандера. Морська вода тим часом захлюпується в печеру разом із припливом. У нас є лічені хвилини, щоб вибратися з уламків корабля або ж навчитися дихати під водою. Але моя нога намертво застрягла. Тож гіршої миті для того, що стається потім, мабуть, годі знайти. Але воно так чи інакше стається. Збивши піну з води, на поверхню виривається malamander. Монстр здоровенний, навіть більше, ніж я думав, коли він кинувся на нас у коридорі. Колючки на його спині стають сторч і тремтять, а з його рук випинають перетинчасті шипи. У своїх лапищах він тримає понівечене тіло людини Гака. Старий моряк не мертвий, прокляття все ще діє, та видно, що він програв цю битву з монстром. Його змарніле обличчя на фоні жовтої бороди бліде й страшне, і він безпорадно і млисто лежить у лускатих лапах маламандера. Себастьян Вугорс, тримаючи в руках яйце, дивиться на істоту. Його лице розпливається в глузливій посмішці. Монстр, узрівши своє яйце, що виблискує в руках чоловіка, оглушливо завиває і кидає людину гака ниць. Він піднімається з води, широко розкинувши руки, ніби готується стрибнути. Тож Себастьян Вугорс стріляє в нього. Ось так просто. Він стає на коліно, стискає в руці рушницю і, добре прицілившись, випускає гарпуна з пневматичним звуком «пдиш». Malamander здригається всім тілом, так і не стрибнувши. Гарпун глибоко встромлюється між двох лусок монстра, де, якщо придивитися, відніється тонка щілина в його панцирі. Всередині щілини щось пульсує. Це серце істоти. Malamander ще раз завиває, цього разу слабше, тож Себастьян Вугорс стріляє знову. Пдиш! Ще один гарпун втрапив точнісінько в те саме місце. Тоді роздаються ще три постріли. Пдиш, пдиш, пдиш! І гарпуни чітко влучають у ціль.
Тоді чутно свист повітря, бо в автоматичній рушниці закінчуються гарпуни. На обличчі Себастьяна Вугорса відбивається тривога, але він вмить розслабляється, коли бачить, як malamander здригається всім тілом. У нього опускаються руки, і тепер він звивається на спині. 5 сталевих гарпунів стирчать одним пучком у щілині між лусок монстра. Прямісінько з його серця. З клекотанням у горлі malamander зітхає, востаннє смикається, а тоді затихає. Він ковзає під воду, а його очі-ліхтарі гаснуть. Він мертвий. Не такий вже страшний вовк, каже Себастьян Вугорс, встаючи і вкладаючи свою рушницю в піхву. Якщо знати, куди цілитись. Так жаль, Пітере, що ти не можеш цього побачити. І він вертить вогняне кришталеве яйце в руках. У воді щось ворушиться, підводячись біля загиблого монстра. Це людина Гак. Вигляд у нього жахливий. Його покручене тіло наполовину в воді, а шкіра посічена шрамами та рубцями. Він дивиться на тіло Маламандера з роззявленим ротом. Тоді повертається до Вугорса. Яйце! Він простягає руки, немов жебрак. Ти обіцяв, хрипить він, мене звільнити. Ох, мій любий друже, мовить Вугорс, я справді обіцяв тебе звільнити від твого прокляття. І гадаю, ти цього заслуговуєш, хоч це я знищив монстра. Звільни мене! Себастьян Вугорс підносить у руках яйце. Він щось бурмоче йому, надто тихо, щоб ми розчули. І його світло спалахує. Імла знову закипає з води, закручуючись, але не довкола Себастьяна Вугорса, що стоїть на гнізді. Збурюючись, наче шторм, вона огортає людину Гака. Ми вражено спостерігаємо, як людина Гак здіймається з води. Його понівечене тіло випрямляється, його рани загоюються, його одяг знову як новий. Його борода тепер акуратно підстрижена, але це наповнюється барвою. Гак, що стирчить з правої руки, розчиняється, і на його місці з'являється нова рука, порожевіла й досконала. І тепер на місці жахливої людської руїни на балці стоїть здоровий та охайний у розквіті свого життя часів вікторіанської епохи офіцер флоту. Людина Гак зник, і тепер на його місці капітан Кракен. Це диво, мовить капітан, роздивляючись своє нове тіло. Моєму кошмару настав кінець. Можливо, озивається Себастьян Вугорс. Та ось я думаю, чи мій уже почався? Що ти маєш на увазі? Питає капітан Кракен. Ну, колись ти вже захотів собі яйце, каже Вугорс. Може, знову спробуєш його забрати? Я заплатив за нього найвищу ціну, відповідає капітан. Я втратив усе, свій корабель, своїх бравих хлопців, свою сім'ю зрештою. Але маючи яйце, насмішкувато мовить Вугорс, ти можеш зажадати їх повернути.
Можливо, та яйце не для того створене, щоби виконувати твої чи мої забаганки, мовить капітан Кракен. Тепер я це розумію. Воно знищить будь-кого, хто захоче ним скористатись. Я більше не хочу бачити цю прокляту штуку в моєму житті. Ах, мовить Вугорс, зловіще посміхаючись, твоє бажання для мене закон. І він піднімає яйце, щось йому шепочучи. Морська імла знову закручується, і вода в печері починає закипати. Але ні, цього разу це не вода, це щось у воді. Це тіло Маламандера. Ми бачимо, як лускатий труп монстра посіпується та розпинається, і з нього вистрілюють десятки товстих вусиків. Вони обвиваються довкола рук та ніг враженого капітана Кракена і починають пульсувати та товстішати, перетворюючись на велетенські щупальця. «Що ти робиш?» – кричить капітан. «Ти ж обіцяв!» Але фіолетове щупальце ляскає йому по роту, не даючи закінчити. Чоловік пручається, але з моря тепер виривається все більше і більше щупальців, міцно обвиваючись довкола нього, поки тіло Маламандера перетворюється на масу звивистого тремтливого морського життя. «Здається, ти мені більше з гаком подобався», – каже Себастьян Вугорс з пожвавленим від захоплення обличчям, спостерігаючи за своїми жахливими творіннями. «Чи, може, спробуємо щось інше? Наприклад, клешню краба?» І щойно ці слова злітають з його вуст, як імла закручується довкола нової руки капітана, і та витягується і перетворюється на блакитно-червону клешню краба. Капітан тепер іще несамовитіше пручається. З величезними зусиллями йому вдається відрізати клешнею одне зі щупальців, яке його тримає. Вугорс, який, мабуть, відчув для себе загрозу в цій жахливій грі, поспіхом шепоче щось яйцю в руках. Магія відповідає, і з яйця рине світло. Тіло капітана Кракена тремтить та морщиться, а тоді розсипається купою кальмарів, медуз та морського слизу. Тепер вода кишить новим морським життям, розбризкуючи плавниками і звиваючись щупальцями. Щось схоже на руку із чимось подібним до гігантської клешні замість кінцівки якусь мить безсило тягнеться до Вугорса, але тоді втрачає свою форму, розбризкавшись у воді морськими їжаками та зірками. Світло з яйця знову тьмяніє, а молодьба у воді вщухає. Тіла Маламандера та капітана Кракена щезають, перетворившись на незліченну кількість морських істот, які відпливають у воду, що прибуває. Сила життя та смерті! Себастьян Вугорс з тріумфом дивиться на магічний об'єкт у нього в руках. Усі мої бажання справдились. У нас є план Б? Затинаючись, питаю у Вайолет. У мене цокотять від холоду зуби, поки я з останніх сил тримаюся за балку. Зараз якраз час для плану Б. Але Вайолет немає. Я тихенько озираюся то в один бік, то в інший. Вайолет щезла. Але тоді я її бачу. Вона пливе до Себастьяна Вугорса. Не забудь підписатися на канал та постав вподобайку. Дякую.